Чому цинізм та зверхність підлітків настільки дратують старших людей? Частково тому, що старші люди розуміють ціну реальності. Їхній практичний підхід до життя та досвід дозволили більш-менш реалістично розставити пріоритети в своєму житті. Досвід. Чим більше людина має теоретичних знань, тим більше саму людину наповнює цинізм та зверхність. Деяким молодим теоретикам здається, що вони можуть і гори переставляти. Я особисто не бачу в тому негативу, бо в них присутня віра, надія та наснага. Проте, як тільки вони починають стикатися з практичною реальністю та опором, це найчастіше призводить до шокового стану. Шок, до речі, це дуже хороший захисний елемент, закладений Богом в людині, тому що він викликає ніби як перезавантаження загальної системи, тобто логіки та почуттів для нормалізації процесу сприймання реальності. На прикладі з електрикою. Теоретично людина може дуже багато знати про електрику, її властивості, сутність і так далі. І людина може відчувати себе героєм в електриці тільки до тих пір, поки той самий електричний струм не торкнеться її особисто. І тільки тоді, після деякого шокового стану, до людини починає доходити те, наскільки це небезпечна річ. Цинізм та героїзм розчиняються моментально. І при наступних міркуваннях, а тим більше практичних діях, ця людина буде дуже обережною. Так само і в духовному житті людини. Поки людині закладають теоретичні знання щодо Бога, віри, Божого Слова, найчастіше вона відноситься до того як до необхідного аспекту або навіть ритуалу. Більшість людей не турбує результативність даних процесів. Від мене вимагають, тому я роблю. І роблю так, як від мене того вимагають. Проте з часом у людини починає виникати питання, а для чого це все мені, якщо воно не вносить суттєвих змін в моє реальне життя? І коли людина починає мати свою точку зору і не бачить реальної практики, вона пасивно або навіть активно витісняє цю сферу зі свого життя. А деякі люди починають задаватися питанням, а чому не працює? І починають проявляти ініціативу в пошуках дефектів даної системи. Таким людям найчастіше Господь іде назустріч і починає дозволяти торкатися реальної духовної істини. Як в притчі з блудним сином людина починає усвідомлювати реальність Божої сили та милості. Це викликає в неї бажання переходу від теорії до реальної практики. Але, як ми згадували вже раніше, практика дається набагато важче. Величезний мудрий досвід можна здобувати лише через практику. Луки 11 глава. І я кажу, просіть, і буде дано вам. Шукайте, і знайдете. Стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. І тож дбайте ревно про ліпші дари, і я покажу вам шлях ще кращий.